Ой, дивіться, яка прекрасна погода, а? Ну це ж просто сказка. Так, ну пошли. Ой-ой-ой-ой-ой, а що тут такі завали? Надо це дело, наверное, разобрать. Ошалеть. Раз, два, три, четыре. Та песня. Итак, внимание, Днепр МТ-1036. Про цей мотоцикл складено вже дуже багато міфів. Але найрозповсюдженіші ті, що він багато їсть, нікуди не їде і часто ламається. Понимаете, тут смотря как за ним ухаживать. Если вы, конечно, будете менять масло раз в 10 тысяч километров или там будете заливать туда всякую жижу, то, конечно, він вообще никуда не буде їздити. Про надежность можно забыть. Що хочеться сказати про сравнение цього мотоцикла з другими? Це якщо сравнивать Ferrari і Ниву. Вроде бы обидві машини, да, но вони предназначені для разных целей. Я считаю, що сравнение Дніпра з современными мотоциклами, воно абсолютно неуместно. Но багато кого інтересує вопрос, і мене інтересував в своє время вопрос, чи отличается Днепр от всяких китайцев. У мене була мысль вообще купить себе китайцев. Но мы упираемся в ценовую категорию. В таком состоянии вы его можете урвать, ну, примерно за 15, за 20 тысяч гривень, естественно, в доларах це считайте, ну, 500 баксов.
Сколько?
Що ви за це получаєте? Мощний мотор, тяговитий, на всіх передачах абсолютно. Безконечну возможность для його улучшения, тюнинга. То есть сюда можно поставить и 10-ту пару, и підточить цилиндры, чтобы повысить степень сжатия, да? Газ, можно вообще дизель поставить сюда так-то. Тоже одна из вариаций тюнинга. Да вообще все что угодно можно сделать. Можно переделать маятник, там поставить шире колесо, сделать из него или круизер, или коферейсер. Да куча уже видосов на самом деле про це есть. Что вы еще получаете? Красивый, эстетичный вид. Вы скажете, нет, фигня, Днепр уже устаревший. Но единственное, что буде всегда в моде, це классика.
Nice.
Чорно-білий костюм, так і от эта тема. Вона ніколи не устаріє, ніколи вона не умре. Якби всі її не обсирали, не казали всякі гадості, там, та воно нікуди вже не їде. Ні. Воно було, остається і буде в моді. Тільки якщо у вас є, конечно, бенз. <laughs> Не, ну це шуточки, конечно. В общем, що ми ще получаємо за наші 500 баксов? В принципі, живий апарат. Ви на ньому зможете їздити, наголошую, в любое время года. І весна, і літо, і осінь, і зима. Всегда мы на ходу. В любой мороз, в любые погодные условия. Ну, сейчас засними, пожалуйста. На улице, ну, зима. Вон парни катаются на коньках. Типа, почему бы и нет? Что мне дуже нравится в Днепре? Наличие коляски. Коляска — це вообще имба, понимаете? Большинство мотоциклистов засыпает, можно так сказать, на зиму. Но не я, но не мы. Потому що ми цепляємо сюди колясочку поближе. Як оператор казав, коли перший раз на нього сів, це просто танк. Вездеходна машина, везде пролізає, танки грязі не бояться. Оце ця фраза реально про Дніпр. Він вас довезе везде і всегда, если ви опять-таки будете його обслуживать. Мотоцикл на самом деле для других целей предназначенный.
Это девочка.
Катать девочек, катать девочек, девочки, напишіть мені хоч в інстаграм, хоч одна, бо ніхто не пише. <laughs> Як думаєш, напишуть?
Да? Ну. Я вас жду. Ссылочка в описании. Продолжим про возможности для тюнинга. Мотоцикл при вашем желании может стать полноприводным. Ну, вы только типа вдумайтесь. Полноприводный мотоцикл. Во-первых, заднее колесо ведущее. Во-вторых, можно поставить на коляску тоже ведущее колесо, а це уже ой-ой-ой-ой, яке ендуро. На переднє колесо я чув, що теж ставили тягу, да? Мост якийсь там через перехідники, через шестерні. Геморно, муторно, но ставили. Поэтому, ну, тема. Ви у мене спросите, ну от, якби я куплю собі Дніпр. Що мені з ним дальше делать? Первым делом це зажигание. Совик или ще там, ну, куча вже їх в інтернеті, просто погуглите, подивіться, воно того стоїть. Работає набагато лучше. При нагреве двигателя не теряется искра. Ну, а дальше тільки играю полет вашей фантазии, понимаете?
Как крокодила, потому что мне нельзя.
Готов? Я сейчас убью всех, блядь!
Не понял.
Влюбилась, крокодила, наобещала, кормила.
Їх чиназис. Я давай вставати і отак от на ту сторону крила перелазить, щоб перевісити її назад.
<laughs> Не, ну четко, конечно.
Каже, куди ти летиш?
Ты чё?
Надо було так поїб. Да, спустила собаку з поводка, каже, куди ти летиш, блядь, і ця собака під колеса.
Реально.
Потому что в самолете все зависит от винта. Да, на, я передумав! Нормально! Нормально! Здрасте!
Ну що ж, тепер я гадаю, кожен для себе вирішив, що йому купувати, який мотоцикл обирати. Дніпр — це універсальна техніка, він коштує своїх грошей, він дає дуже багато емоцій, його надійність залежить тільки від власника, від ставлення власника до цього мотоциклу. Тому обслуговуйте свої мотоцикли якісно і вчасно. Тут би могла бути ваша реклама, но мені ніхто не платить. <laughs> До нових відео!